Всім привіт! Це відео буде про тарифний збірник банку. Що це таке? Тарифний збірник банку – це перелік цін на банківські послуги. Іноді в клієнтських договорах не зазначаються тарифи. Зате є посилання на їхню збірку. Збірники поділяються на загальні та пакети послуг. Перший вид – це перелік цін на всі послуги в банку. Другий – це тарифи за категоріями послуг. Приклад, давайте я залишу в опису до цього відео. За посиланням ви знайдете тарифи на картки, наприклад, ПриватБанку. І також збірники можуть ділитися на розцінки для фіз- та юросіб, фізичних осіб та юридичних осіб. Тарифи для юридичних осіб – це відкриття рахунку, його ведення, переказ грошей, платіжні доручення, копії виписок, поповнення рахунку, зняття з нього грошей. Тарифи для фізичних осіб – це грошові перекази, відкриття рахунку, операції з безготівковою валютою, касові операції, іпотечні послуги. Які ви ще знаєте тарифи на банківські послуги? Напишіть в коментарях під цим відео. Дякую за увагу.